Мої найулюбленіші, найдовші дні року. Пік, тріумф, перемога його величності сонця. Ну, звісно, зичимо всім нашим глядачам у такі дні, у такий день сонця, світла, радості, якогось відчуття особистої перемоги, може навіть невмотивованої, якогось піднесення і натхнення. Але у цей найбільший день, найдовший день, може тому що 2013 року, ось тут і зараз будемо говорити про найтемніше, найбрудніше і найжахливіше. Про те, від чого воліли б огородити і зберегти кожне я. Але сьогодні саме про це. Победа в Великой Отечественной окончательно развалила русских и, естественно, позволила большевикам держаться до сих пор. Ведь победа дала право думать, что путь правильный. Лагеря, соцреализм, прочее. И бескультурье, падение в будку. Мы выбрали родное рабство, рассчитывая на то, что у коммунистов оттает сердце. Дураки. Мы ввергли себя в большую глупость и униженность. Дело еще вот в чем. Война не дает повод для геройства ни с той, ни с другой стороны. Война – это грязь и убийство на самом дне сознания. Геройство создают идеологические подонки. Выбор между двумя фашизмами. Что может быть мучительней? Но я никогда не скажу, что выбор был сделан правильный. Раб на выбор не способен. Такова судьба раба. Із щоденника Георгія Івановича Буркова, заслуженого артиста РРФСР, радянського актора театру і кіно.
Георгію Івановичу Буркову 31 травня 13 року 80. Ці слова, ці рядки він записав у свій щоденник під час зйомок фільму «Они сражались за Родину». Його донька Марія розмістила, опублікувала це в соціальній мережі. Це підштовхнуло до теми сьогоднішньої розмови, до того, про що ми будемо говорити в програмі «Я і це». Отже, це війна. Будемо говорити про війну і про те, як кожне наше «я», як війною намагаються вплинути на «я» і як «я» може впливати на війну. Будемо говорити із гостем, якого дуже радо вітаю в нашій студії, Едуард Андрющенко, історик. Вітаю вас, Едіку, тут.
Доброго дня.
І, знаєте, подумала, і про це багато говорили, і про це, до речі, говорив мій улюблений історик, сподіваюся, і ваш Ярослав Грицак, виступаючи перед запорізькими студентами, що оця фраза «аби тільки не було війни», яку ми дуже добре знаємо і часто чули, і це фраза старшого покоління, і вона ніби пояснює і виправдовує готовність миритися з усім, що відбувається зараз, з тим, що, може, і не треба було б терпіти, проти чого треба було б виступати. Але люди старшого покоління настільки налякані війною, настільки її бояться, що для них аби тільки був мир. Вже виросло кілька поколінь, які безпосередньо не знають, що таке війна. І вони вже цього не бояться. І вони на це, і на цих старших дивляться зверхньо. І от ви, молодий історик, і чи не заважає тут молодість вивчати новітню історію, вивчати історію війни вже без того остраху і упередження? І, ну так, сподіватися, що війна, ну, війна – це щось таке історичне. Молодість заважає чи ні?
Знаєте, я б хотів би сказати не як історик, а швидше як громадянин. Я сьогодні доволі часто чую від молодих людей, які цікавляться ситуацією в нашій країні, в світі, таку, знаєте, можна сказати, браваду. От якби завтра війна, ми б пішли в перших рядах, і неважливо там зовнішній ворог, деякі навіть кажуть, от швидше б там громадянська війна, яка допоможе від чого очиститись, від чогось позбавитись і на краще щось змінити.
Угу. Угу. Змінити.
Так, я дивуюсь, просто згадую дитинство, як діти теж бездумно там іграли в войнушку, як то кажуть.
Угу.
От, але, як не дивно, я сам себе колись ловив на такій думці, от якась така, знаєте, бравада. Але при цьому я в такі моменти я згадую мемуари однієї людини, яка не пройшла війну, не Другу світову, не брала участь у бойових діях, але зростала якраз в перші післявоєнні роки. І ця людина згадує Як до їхнього курсу університетського приєднались люди, молоді люди, які не встигли довчитися, пішли свого часу на фронт. Їм було буквально по 18 років, забрали на фронт, і після цього вони прийшли довчитися.
Угу.
Ну, він пише, що під час спілкування, навіть дивлячись на їх погляди, було зрозуміло, що попри різницю в 2-3 роки, це зовсім інші люди, в яких війна відібрала молодість. Так от, незважаючи ні на що, я все-таки хочу подякувати долі за те, що сьогоднішня молодь не бачила війну, і за те, що дійсно війна, так, мою молодість вона не вкрала.
Маю молодість. Але тут дуже важливо, що навіть ті, у кого не відібрало життя, все одно відібрало молодість і відібрало. І це той слід, який не можна, ну, не помітити. Це дійсно страшні речі. Про страшні речі і, власне, про війну як страшні речі, і про те, що, як, на жаль, використовується і для такої бравади, і для того, щоб демонструвати як тло для героїзму, і як швидке рішення проблем, покращення проблем, покращення. Тобто от про те, що наскільки це страшно і хто має за це нести відповідальність, про страшні речі ми все-таки говоримо. Ну, тут у нас більш легка розмова на кухні, а про такі серйозні у вітальні. Я ще подумала, що слово «вітальня» від слова «віта», віта – це життя. Отже, будемо там якось, я сподіваюся, пафос життя. Але я вам пропоную, я вже зробила цей напій. Це цикорій, для того, щоб трошки компенсувати таку страшну тему. Як ставитесь до цикорія?
Цілком толерантно.
Таки я вирішила, що це українське. Ну, по-перше, я кохаю Україну, оце я вам даю таке кохання до України.
Дякую.
Цикорій, і можу додати цукру, якщо треба.
Дякую, я без цукру, так.
Без цукру. О, ну тема серйозна, я тоді теж без цукру. Це у нас буде символічно. Пропоную вам, я можу взяти з собою і переходимо в вітальню. Вас прошу залишити тут мікрофончик, а ми переходимо в вітальню для того, щоб поговорити. Ми ж не випадково саме сьогодні про це говоримо. Ми прив'язуємося до тої війни, яка дуже велика і страшна її частина. Проходьте, прошу, сюди, Едіко. Угу. Розпочалася саме 22-го, ну, в ніч з 21 на 22 червня 1941-го. Від неї будемо відштовхуватися. Від неї, але я думаю, більш широко все-таки від ретроспекції зробимо проекцію на сьогодення і на те викривлення, яке, на жаль, маємо сьогодні, і з приводу тих подій, і з приводу сьогоднішніх подій. Перед тим, як почнемо про це говорити, прошу зауважити цитату Ярослава Йосиповича Грицака, який і говорить про те, що таке перемоги, що таке поразки, що таке просвітництво і знання, і що з цим всім можна сьогодні робити. Прошу.
Бо звідки взялася ця катастрофа? Чому вона є поразка? Тому що вона є поразка великого проекту просвітницького, що якщо людей дати освіту і дати технології, то суспільство буде досконале. Умовно кажучи, з просвітників. Так, і те, що ми знаємо в 19 столітті в різних вимінах, там лібералізм, націоналізм, марксизм, які всі, умовно кажучи, діти цього проекту просвітництва. Було відчуття того, що людський прогрес є невичерпаний, людські можливості є необмежені, людина сама по собі істота дуже добра. Так? Є тільки певні такі недоліки, щось інше, але вона все переборює, так? І кажу знову таки, в 13-му році не було відчуття катастрофи, в 14-му році, що воно було відчуття, що в 14-му році почнеться катастрофа, яка буде тривати 40 років, по суті, до 45, 30 років, до 45-го року, розумієте, про що йдеться? Це є поразка просвітницького проекту. І проблема є та, що цей проект переважно є 19 століття, і на Заході він уже признаний як поразка. А в нас він ні, тому що ми далі живемо в категоріях 19 століття. Тому що далі ми більше дбаємо про перемогу. Розумієте? От. Ми дбаємо про перемогу, ми святкуємо перемогу. Знаєте, у нас паради перемоги. Я боюся жити в країні, де святкують перемоги. Розумієте, про що йдеться? Якщо там несвідомі поразки, невизнані несвідомі поразки. Це страшна країна. В цій країні може статися будь-що. Ніхто тут не захищений.
В цій країні може статися будь-що, в країні, де святкують перемоги, не усвідомивши поразки. І Ярослав Йосипович згадував комунізм, марксизм, лібералізм, інші течії. А ми сьогодні можемо говорити про фашизм, антифашизм і ці течії. Зараз фашизм безпосередньо прив'язаний і пов'язаний із постаттю Гітлера. І отут хотілося б розуміння термінології і розведення дефініції, якщо можна. Наскільки і чому про Гітлера і все, що він робив, говорять як про фашизм.
Так, ну, розпочати треба, напевно, з того, що саме поняття фашизм як ідеологія, як політична течія виникло і розвинулось в Італії в 20-ті роки минулого століття.
Угу.
Це від італійського фашо єдність або союз. Доктрину фашизму сформував і втілював на практиці італійський диктатор Беніто Муссоліні.
Беніто. Єдність, тобто йшлося про єдність, ніби беруться такі дуже важливі цінності.
Так. В першу чергу єдність італійської держави, причому всіх громадян будь-якої національності, яка мешкала на території цієї країни.
Угу. Угу.
Але поступово згодом, в першу чергу, опоненти фашистів, прихильники іншої тоталітарної ідеології, комуністи, почали застосовувати цей термін спочатку до інших праворадикальних течій Європи того часу, і, наприклад, до іспанського фалангізму, німецького націонал-соціалізму, а потім взагалі до повного спектру своїх опонентів, включаючи, наприклад, соціал-демократів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто 30-ті роки – це вже певне викривлення поняття фашизм.
Угу. Вже в 30-ті, тобто 10 років і поняття вже викривлене.
Так.
Наповнюється іншим вмістом чи практикою іншою воно наповнюється? Бо тут цікаво, як з марксизмом теж те, що відбулося.
В першу
Ага.
сутність явища не змінилась, просто змінились трошки, деформувались дефініції навколо цього.
Угу. Угу. Угу.
І поступово, особливо, звичайно, під час Другої світової війни, після неї, після Нюрнберзького процесу, під фашизмом в масовій свідомості розуміють в першу чергу націонал-соціалізм німецький, хоча базові відмінності все ж таки є, незважаючи на деяку подібність.
В чому відмінності?
Ну, в першу чергу, базовим поняттям для націонал-соціалізму є нація.
Не держава, нація.
Так.
Тут важливо то, що титульна нація, це ага, націонал-соціалізм.
Так. Для фашизму, відповідно, головний ідеал – це є держава.
Ага. Держава.
І, до речі, я вже згадав про ставлення до різних націй. Наприклад, тому ж Муссоліні ксенофобія ніколи не була властива. От, він доволі толерантно ставився, цей режим толерантно сприймав, в тому числі, наприклад, громадян єврейської національності. Так, були в 30-х роках прийняті деякі там закони антисемітські в Італії, але це вже швидше під впливом союзника, відповідно, Гітлера.
Німеччина.
Так.
Угу, угу.
От. Але я хотів би зауважити тут ще на одному моменті.
Угу.
Особливо після війни посилилася така тенденція, що слово фашизм використовують в будь-якій сфері, в тому числі побутовій, абсолютно не намагаючись зрозуміти сутність того явища. Тобто це слово набуло такого емоційного забарвлення, зрозуміло, що негативного.
Угу. Угу.
І під час будь-якої суперечки, особливо коли там в тої чи іншої сторони не вистачає інших аргументів, вона може застосувати от такий нібито доказ, порівнявши опонента з фашистом чи, наприклад, з Гітлером.
Угу. Це принцип Гудвіна, чи
Так, це в інтернеті, так, в інтернеті поширений так званий закон Годвіна про те, що на яку б тему, якої б теми не стосувалася суперечка, якщо вона продовжується ну, доволі довго і в обох сторін завершуються поступово аргументи, рано чи пізно одна зі сторін, так би мовити, дістане козир з рукава, сказавши відповідно, що опонент фашист або расист.
навіть зараз, да? Угу, угу.
І ця сторона, яка застосувала це, вона вважається такою, що програла цю суперечку.
Бо їй більше нема чого сказати.
Звичайно.
Але ми бачимо, що говорять і продовжують говорити, і зараз теж дуже активно використовують. А сьогодні хотілося поговорити, що можна протиставити, як можна протидіяти, і чи можуть тут допомогти знання, в тому числі з історії, для того, щоб не використовували, не спекулювали, бо ми бачимо, що було в травні, не спекулювали не знанням і не спекулювали самою ідеологемою. Ми чули Буркова про ідеологічних подонків, тих, хто придумав, таке враження, що великі розумні голови, важко їх назвати світлими головами, але дуже розумні, використовують і зараз все це для того, щоб стикати лобами.
І роблять це успішно. Отже, війна триває.
Звичайно, на сьогодні такий політтехнологічний хід, як звинувачення опонентів у фашизмі, не є рідкістю, Україна не є виключенням.
А не лише в Україні, це десь ще використовується.
Так, пострадянський простір ми можемо згадати неодноразово протягом 90-х років.
Ага.
Причому парадокс полягає в тому, що можемо пригадати протистояння, наприклад, в Росії 93-й рік чи Білорусь 96-й, коли прийшов Лукашенко до влади.
Угу.
Обидві сторони звинувачували один одного в фашизмі, використовуючи різні аргументи на цю користь.
Використовували. Угу. І плутаючи поняття фашизм і антифашизм вже в людській свідомості.
Звичайно.
Угу.
При цьому, в першу чергу, мав значення не зміст, а форма.
Угу.
Треба було показати красиву картинку глядачу, виборцю. Десь там в опозиції крокують, наприклад, міцні молоді хлопці в військовій формі, що вже викликає певні асоціації.
Угу.
Десь там побачили символ нібито схожий на свастику, і все. Це нібито розв'язує руки владі, яка може тепер має моральне право так будь-які методи застосовувати проти своїх опонентів.
Боротися. Угу. Але це були 90-ті роки, і ми говоримо про пострадянське, яке дуже травмовано було тією війною суспільство. Тут можна було це використовувати. І не випадково на початку програми ми згадали про молодих, у яких нема особистого досвіду і нема тої хворої, скажімо так, хворої в такому сенсі травмованої пам'яті. Чому це працює в 2013-му, наприклад? І чому Україна зараз демонструє, що таки буде використовувати цю ідеологему?
Ну, незважаючи на примітивізм цієї технології, цього ходу, він досі продовжує працювати, тому що, ну, як то кажуть, нема нічого більш геніального, ніж просте. А цьому сприяє, звичайно, необізнаність населення стосовно ознак фашизму, нацизму, націоналізму, особливо коли застосовуються ці два поняття як тотожні, то так, виборець рідко хто буде, мало хто буде розбиратись, в чому полягає відмінність, в чому подібність.
Угу. Нацизм і націоналізм. Угу.
Хоча, як нещодавно зауважив один з українських політиків, спільного між українським націоналізмом і нацизмом стільки ж, як і між стільцем та електричним стільцем. От, але
Гарне зауваження. Але, на жаль, поки маємо саме таке.
так.
Ми про це сказали і в інтернет-термінології, що той, хто застосовує цей термін, він програє.
то можна сподіватися, що програють. Як в історії є якісь випадки, що той, хто нечесно використовує просто для того, щоб стикати лобами і робити собі електоральні якісь там здобутки, використовує, той програє. Чи це трошки інше? То мається на увазі дискусія, а це політична реальність.
Я думаю, що з часом все-таки ця технологія себе, так би мовити, вичерпає повністю, коли люди поступово побачать, що вона є абсолютним фарсом і маніпуляцією. Я думаю, це питання зрілості людей, виборців і питання відповідальності політиків. Все-таки має бути суспільний запит на політиків, які не будуть постійно кидатись такими словами. З такими словами не можна гратися. І от коли люди...
І спекулювати ними точно не можна.
Так, звичайно, вкрай обережним треба бути, коли застосовуються подібні визначення.
Угу.
Я думаю, тоді ситуація трошки зміниться. Хоча і навіть сьогодні там останні кампанії нібито проти фашизму були настільки незграбними, що тепер у свідомості деяких людей, які знайомляться з різними джерелами інформації, тепер антифашист представляється як молодик в спортивному костюмі, який б'є журналістів.
Угу.
Тобто люди вже бачать сутність цієї гри.
Угу. А про те, що фашистів майбутнього будуть називати антифашистами, чия це фраза і коли вона була сказана?
Цю фразу часто приписують Вінстону Черчиллю, хоча насправді вона належить американському політику Х'юі Гранту. Вона була сказана ще в 30-ті роки, тобто він передбачав
Тоді маніпуляцію цим, жонглювання цими поняттями.
ще тоді так. Так, звичайно.
Угу.
Я б не став звинувачувати у фашизмі будь-яку зі сторін сьогоднішніх протистоянь політичних. Все-таки, на мою думку, це поняття на сьогодні настільки викривлене і спотворене, що воно має повністю залишитись історикам. Так, є вірогідність, є, в принципі, можливість, що постануть якісь рухи чи ідеї, течії подібні до...
Бо, на жаль, фашизм не подоланий. От коли кажуть, що побіділи фашизм, можна сказати на сьогодні, що побіділи от той самий фашизм, який є, ну, автентично фашизм? Чи не можна?
Ви знаєте, я частіше помічаю якісь фашистські ідеї, прагнення, окремі, звичайно, не в комплексі, а ну, чи дії звичайно, в побуті серед звичайних людей, ніж в політичних рухів, яким приписують цей самий фашизм.
Угу. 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 Угу.
Тобто багато таких речей насправді вкорінені просто в головах пересічних громадян. Вони навіть це не усвідомлюють, а знову ж таки дивляться на обкладинку, на якийсь символ, на якусь зовнішню подібність, а не намагаються побачити сутність.
Угу.
Не так багато у нас лишається часу. Ви сказали про відповідальність політиків, зрілість суспільства і відповідальність політиків, які будуть пропонувати зовсім інше, будуть пропонувати, власне, мир. Давайте про відповідальність не політиків і поки що не суспільства в цілому, про відповідальність журналістів і істориків. І ви, я знаю, що трохи працюєте журналістом, але тут зараз навіть більше істориків, журналістів. Я тут хочу згадати, що днями до Львова приїжджав відомий і впливовий ватиканський журналіст Шон Патрік Лавет. І до того, як він став відомим і впливовим ватиканським журналістом, він працював військовим кореспондентом. Він пройшов 4 війни, які були в сучасності. І він дуже цікаво пише про те, як легко і часом непомітно загострюються конфлікти в суспільстві, як потім дуже тяжко суспільству вийти з цих конфліктів, а для загострення використовують і журналістів, і істориків. І про те, що кожна війна, а надто війна громадянська, це мур, реальний чи уявний, який ділить суспільство на своїх і чужих. Зруйнувати цей мур набагато важче, ніж спровокувати війну. Тому до війни, особливо коли кидаються такі тези, робиться цей мур, цей поділ на своїх і чужих, дуже один крок, бо зруйнувати мур важко. Чи можуть історики разом із журналістами сьогодні руйнувати мур? Чи поки нам рано говорити про мур, який створений чи створюється, і нам все-таки вдасться його зруйнувати і не доводити до війни, яка є найстрашнішим? І, власне, про це і мають говорити і журналісти, і історики, і вивчати для того, щоб показувати, викликати відразу до цього.
Я все-таки оптимістично схильний дивитись на цю проблему, все-таки сподіваюся, що спільними зусиллями і громадськості, і преси, і, звичайно, істориків, дійсно поєднати треба ці зусилля, от, і цю проблему, я сподіваюся, вдасться подолати.
Я хочу конкретніше про істориків. Ну от, чи, бо так просто сподіватися, всі сподіваємося, і всі зичимо миру. Чи є серед журналістів, на вашу думку, а тут навіть більше, чи є серед істориків достатньо сили для того, щоб руйнувати цей мур? Для того, щоб показувати війну в історичному контексті, а не в ідеологічному і політичному.
Ну, я сподіваюся, що, ну, по-перше, щодо істориків, я вважаю, що їм не треба замикатись в якійсь своїй академічній спільноті, так, писати лише наукові статті з купою посилань, які підуть в якісь спеціалізовані журнали, і ніхто, крім таких самих спеціалістів, їх не прочитає.
Угу. Їх не прочитати. Угу.
Дійсно, треба доносити свою позицію до громадськості, треба виступати перед публікою з якимись такими більш доступними матеріалами.
Угу.
От, і тоді я сподіваюся, що правильне розуміння історичних подій, історичних аналогій до людей дойде.
Угу.
Все-таки кожен історик, особливо який займається такими складними темами, актуальними, він має все-таки бути трошки громадським діячем, як на мене.
Вразливими, ага. Публічним і громадським діячем.
Громадським, але не політичним. Це важливо.
Угу.
Дуже вдячна. На жаль, зараз закінчуємо цю розмову.
Дякую вам.
Сподіваюся, що ще поговоримо, і сподіваюся дуже, і дуже хочу, щоб і наша ця розмова, і всі інші розмови були на те, щоб збільшувалась кількість миру і якість миру у наших серцях, у наших думах і у наших домах. Дуже дякую вам, дуже дякую всім, хто був з нами. Хай всім щастить. До побачення.